Я, вступивши на посаду судді,
Присягнула українському народові
об'єктивно,
незалежно,
справедливо та кваліфіковано
здійснювати правосуддя від імені України,
підкоряючись лише закону,
не вчиняти дій, що порочать звання судді,
або підривають авторитет правосуддя.
Допоможи мені, Боже, бути достойним такої місії,
щоби велич цієї посади не спокушала мене,
щоб не охопила мене гордість чи пиха,
щоб не вабила мене спокуса.
Боже, зроби з моєї тоги непідкупну мантію.
Перо моє, щоб було стрілою,
яка вказує траєкторію закону на шляху правосуддя,
а не кінжалом, що ранить.
Дай мені сили бути справедливим і рішучим,
чесним і щиросердечним,
щоб я був непримиренним до помилок,
але з розумінням ставилась до тих, хто помиляється,
щоб я був тим, хто застосовує закон,
але передусім тим, хто його виконує.
Мій вирок, щоб зміг нести полегшення засмученому
і сміливість гнаному.
Коли мене мучитиме невпевненість, проясни мій розум.
Коли коливатимусь у прийнятті якогось рішення, надихай мене.
Коли буду спантеличеною, укріпи мене.
Коли впаду, підніми мене.
Суди мене, як Бог.
Я судила, як людина.
З Днем Незалежності, Україна!